Доброго дня, шановні глядачі! З вами я, Наталя Заполідіс, і моя модель
Здравствуйте.
Катерина Цитренко. Ви бачите, така красуня з екзотичною зовнішністю. В мене так само, як і у вас, є надзвичайно рідкісна нагода попрацювати з такою моделлю з екзотичною азіатською зовнішністю і показати, як хустка розкриває, здатна розкрити також внутрішню красу будь-якої жінки. Ну, я вам покажу, ми вам з Катрою покажемо два образи з цього шалика такого сіренького, такого жемчужного, які ми знайшли цього літа, намацали і хочемо поділитися з вами. Ми їх вживали на різні боки і сподіваюся, що вам сподобається. А ще є така особливість цих образів полягає в тому, що, бачите, Катря має косу. І взагалі це для дівчат і для жінок, які хочуть використати так своє волосся. Катря не є заміжня, і через те обидва образи в українській традиції будуть пов'язані так, що потилиця буде залишена відкритою. І дівчина покаже всю свою красу, аби знайти партнера. Отже, це такий хибешний з бавовни шалик. Бачите, він не є дуже широкий, але я його складаю ще раз майже навпіл, для того, аби зробити об'єм більший, тут кожен міліметр нам важить, і аби залишити потилицю відкритою. Ну і тоді я накладаю наперед. Косу я під косою перекручую раз, навіть не перекручую, просто так затягую. І далі йду наверх. І тоді зав'язую тут, як звичайно, над чолом, так як ми всі вміємо. Ну, подивись на мене, будь ласка. Так, гарно. Головне, щоб не закривати. Тепер туди на людей подивися. <laughs> Так. Ну і це ще не остаточно, лишаємо ці два хвостики. Я хочу обіграти волосся, те, що я вам казала. Бо, знаєте, зараз у нас оксамитовий сезон, і якщо лишити косу, можна лишити так. Але нам вартувало, щоб спина і шия засмагали на сонці, через те ми цю косу закладаємо і закручуємо сюди, отак, як вона є. Ну, я зараз спробую. Ви знаєте, все, як я роблю на камеру, мені щось все паде з рук, коса не закручується, шалик розв'язується. Як я роблю сама собі десь у полі, от як ми йшли з Катрою, чи на морі, все виходить. Ну і так обкручую, скільки стає мені довжини коси.
От. Так. І далі цього шалика, кінчика шаликового я ще раз закручую, заховую. Така виходить асиметрія, кінчик випускаю. Ми взяли такої гумки, щоб акцентувати, що тут є якась як ніби квітка. І ще від волосся є хвостик, то я цей хвостик тако загортаю, у мене ще тут є кінчик від шалика. <laughs> Це народилося в чистому полі. Тако. Ми йшли, хотілося зав'язати щось гарне, і все. І отак обіграли косу. Бо я ж усе говорю, що хустка – це волосся, тобто можна і хустку використовувати як волосся, і своє волосся як волосся. Так, покажися. Тут є такий чубчик. О! Тепер на камеру. Ну, бачите, така складна зачіска. Якби ви не впевнені були, що вам це буде триматися, можна, як звичайно, взяти таку англійську голку, заколоти і закріпити цей хвостик коси, він же захований. Отак. Ну і тепер другого образу я тобі пов'яжу, так? Простішого, також використовуючи косу, волосся, але симетричного. Якщо для першого образу, бачите, я шалика складала, накладала на голову практично посередині, то тепер я зроблю третину і дві третини. А для чого? Зараз я вам покажу. Ну, як звичайно, там перехрещуємо, коса з надвору. А тут я ще раз тоді роблю, затягую. Далі, як лягає тканина, я загортаю так. Ну, подивись на мене, будь ласка. Трошки вище. Дякую. І тоді, от, як звичайно, можна зав'язати тут такого бантика. А що ще я роблю? Я зав'язую бантика, кладу сюди косу і зав'язую ще раз. О! І тоді маєте такого тут отаку красу. <laughs> Так, дякую тобі, що ти показуєш ще ззаду, спереду. Бачите, цей такий образ ніби більш романтичний, з бантиком, дівочий, потилиця відкрита. Дякую вам, що ви мене дивитеся. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Нехай люди знають, яку красу можна витворити в себе на голові. На все добре!
До свидания.